Ну, раз вже я писала, то я вам покажу, як виглядає насіння. Ви там запитували, чи саме насівається. Ось дивіться, як виглядає. Воно вже є. Ось така маленька насінинка, вона потім в таку шишечку, на таку шишечку перетворюється. Зараз тінь собою роблю. Перетворюється на таку шишечку, залишити тут, воно само насіється. А ні, то просто зберіть, воно висохне і спокійно собі посієте, куди вам хочеться. Бачите, їх... Де, де вони є, боже, не бачу. Ось ж бачила. Ось. Вони от такими, такими невеличкими шишечками. Ось він квітне, потім зав'язується ось така насінинка. Це вже насінинка. Бачите, от поруч квіточка, а ось насінинка. А самі він такий, я не знаю, буде чути зараз на відео чи ні, мені так подобається, як він. Він хрусткий такий, він доволі хрусткий, мені подобається, я його так е, окропом е, заливаю. Він у мене стоїть трішки, я потім зливаю воду і потім його тушкую, і менше часу на тушкування, і зайві оксалати уходять. І потім додаю трішки вершкового масла, трішки чесничка. Він, до речі, дуже смачний, якщо навіть просто на хлібчик покласти. Ну, мені подобається, а ви там уже дивіться. Хто хоче, їжте, хто не хоче, не їжте. Тож таке, тож особиста справа кожного, по-перше, по-друге, ще ж і справа в здоров'ї. Так що вирішуйте. Ну, при подагрі не можна. Е, ну, не бажано, скажімо так. Хоча на, при подагрі в першу чергу на загострення подагри впливає алкоголь. Так що виключайте алкоголь, а з усім іншим можна буде впоратися. А шпинат в новозеландському, ну, точно менше оксалатів, ніж у звичайному. І він не так швидко йде в цвіт. З, зі шпина, з цим шпинатом, з новозеландським, менше мороки, і я он собі його, йому відвела місце, він собі тут буяє, він росте, як йому хочеться, я йому не заважаю, я періодично його обмежую. От у мене така ж сама історія, як з руколою. Я йому дозволила рости, періодично я прибираю зайве, ось відвожу, повисмикувала, відвезла маминим курочкам, ті з задоволенням їдять. Мені він не заважає, завжди молоденький. Чим більше, до речі, відщіпуєте молодих, молодих пагонів, тим більше він кущиться і постійно оновлюється. І він такий, ну дивіться, який він, він глянцевий, такий гарнесенький. І немає того, що от ті струпалі викидає, і скільки там той звичайний шпинат живе. За ним дуже часто навіть і не встигаєш його поїсти, бо він дуже швидко йде в цвіт. А так, хочете, ось, як, як альтернатива, чому ні? Будь ласка.